Дуже тяжко тоді, коли рухнули мрії та плани. Коли сталося не так, як цього ти всім серцем хотів. Дуже тяжко тоді, коли ближнього поруч немає, який міг би підтримать і який би потішить зумів. Дуже тяжко тоді, бо в такі неспокійні хвилини, коли полум'я жар безупинно у серці горить, ти втрачаєш усе, навіть в Бога могутнього віру, і до твоєї душі хоче відчай гіркий підступить. Опускаєш тоді у безсиллі знеможені руки. Крила віри й молитви давно уже зняв ти і склав. Відчуваючи біль, відчуваючи горе і муки, Бог мене залишив. Ти не тільки подумав, сказав. І згоріла дотла невмираюча сильна надія, і стоїш на краю й не боїшся крок в прірву зробить. Все тому, що твоя не збулась заповітна мрія. І не бачиш, що Бог біля тебе і прірви стоїть. Ти розбитий такий, що не в змозі почуть його голос, який ніжно говорить в душі зачерствілій твоїй. Але все ж ти почуй, бо говорить до тебе він знову. Не роби крок у прірву, спинися, прошу тебе, стій! Я створив небеса, я створив всі небесні світила, я створив океан, я створив усіх риб і птахів, я тебе формував і ліпив тебе, мов виріб з глини. Знав про кожен твій день ще задовго до створення днів. Знаю все я, дитя, пораховане навіть волосся, унікальним ти є і такого, як ти, не знайти. Я тебе не забув, бо забути тебе я не в змозі. Я за тебе ціну непідйомну для тебе сплатив. Ти ж сьогодні стоїш і в печалі своїй дуже гірко не вустами, а серцем до Господа Бога кричиш. Де ти є, мій Господь, і чому у стражданнях залишив? І чому так давно ти замкнув небеса і мовчиш? Не мовчу я. О ні, не мовчу, ти мій голос не чуєш. Я до тебе давно й безупинно, дитя, говорю. В час, коли у журбі ти невтомно й постійно горюєш, ти мене не пускаєш. І я просто збоку стою. Ти думаєш, я твої плани й бажання розрушив. Ти думаєш, я за провини тебе покарав, а я у той час так безмежно любив твою душу. Біля тебе стояв й усі сльози твої витирав.
Ти мене запроси, запроси ти мене на вечерю. Я до тебе прийду і всі рани я перев'яжу. Я тебе не карав, ти мене не пускаєш до серця. Я тебе не лишив, я і досі з тобою стою. Тож прошу нині я, зупинись і назад повертайся, все спочатку почни, тільки разом уже ми підем. Починати з нуля ти не бійся, і страху не лякайся, бо початком для змін може стати й сьогоднішній день. О, почуй ці слова і всім серцем у Бозі зміцнися, і віджени від душі цей злий смуток і цей гіркий жаль. До Спасителя свого єством всім своїм навертайся, не роби цього кроку і в прірву гріха не вступай. Хай диявол тобі більше думку таку не приносить. Полюбив я тебе і кажу тобі нині, ти мій. Якщо можеш, почуй. Дуже сильно про це в тебе прошу. Так тобі промовляв серцезнавець і друг вірний твій. Я тебе не забув і на тебе давно вже чекаю, бо люблю я тебе. О, дитя, тебе благословляю.